America stays focused, focused on liberty, focused on national freedom for one of the largest countries in Europe that have been denied their rights for hundreds of years. Together, we will overcome. Слава Україні!
Мені надзвичайно приємно, що в моєму рідному місті Суми мої виборці, які обрали мене до Верховної Ради, сьогодні зробили це так само у приміщенні обласної ради. І фактично деморалізували правоохоронців, які без бою полишили приміщення і зайшли туди депутати місцевих рад. Потім зайшли люди і зробили свою справу. Але перед цим 4 години стояли на морозі, який мінус 20 по Цельсію. Але тепер мають добре приміщення, можуть там грітися і далі продовжувати боротьбу, так як наші славні активісти, які вчора захопили Український дім. Український дім був символом помаранчевої революції. Саме в Українському домі нинішній комендант Майдану Андрій Парубій зберігав бійців, які зробили вирішальну справу під час помаранчевої революції. Тепер Український дім наш, і з цього доброго плацдарму ми далі будемо продовжувати наступ на владу. Моя головна місія тут – переконати уряд Сполучених Штатів ввести найжорсткіші санкції насамперед проти українських олігархів, на яких спирається режим Януковича. Слід заблокувати їхні візи, їхні рахунки, їхні доларові перекази, не дивлячись на те, звідки вони здійснюються, чи з Кіпру, чи з Кайманових островів, чи з Америки. Це найбільш дієвий спосіб зберегти життя тим українцям, які зараз стоять на Майдані. Я вам дякую за ту вашу роботу. Вона належним чином буде оцінена в Україні. Ми не зупиняємося, ми далі боремося. Звір поранений, але не знищений. І нам треба проявити рішучу дію, щоб знищити його назавжди. Щоб і ніякого натяку не було ніколи на те, що Україна колись може повернутися в лабети чергового російського правителя. Слава Україні! Слава українцям Америки!
Банду геть!
Банду геть! Банду геть! Банду геть!
Як ви не можете брати, ви можете молитися. Як ви маєте можливість, вийдіть на інтернет-сайт. Наші парафії мають webcast, які мають прямий зв'язок на інтернеті. stjosephukr.com є пряма трансляція з нашого храму, де можна молитися напряму. Це є дуже важливо, щоб ті люди там відчували не тільки нашу суспільну підтримку, фінансову підтримку, але в першу чергу духовну підтримку. В ніч, коли були ті вбивства, тільки один священник був на місці на Майдані. І кажуть, знаєте, це є так само певна річ, яку ми мусимо дбати всюди, де тільки ми можемо. Молитва не має простору ні часу. Вона є поза межами, бо вона є з Богом. Дуже важлива річ. Ми дякуємо Самопомочі, всім, що MB Financial, всім організаціям, які підтримують зі збором коштів, пересилання. Просимо УКК координувати ті речі. Дуже дякую молодим людям. Вони можуть зробити набагато більше інколи, ніж можемо собі уявити. І ви бачили хлопців. Ці люди там стоять і вони щасливі, що ми їх підтримуємо. Христос рождається! І слава Україні!